Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, 4 жовтня 2024 року, продовжуємо читати четверту главу Євангелія від Луки, вірші з 22 по 30. И дивляхуся о словесех благодати, исходящих из уст Его, и глаголаху: Не сей ли есть сын Иосифов? И рече к ним: Всяко речете Ми притчу сию: Врачу, исцелися сам. Елика слышахом бывшая в Капернауме, сотвори и зде во отечествии своем. Рече же: Аминь глаголю вам, яко некоторый пророк приятен есть во отечествии своем. Поистине же глаголю вам, многи вдовицы беша во дни Илиины во Израили, егда заключися небо 3 лета и месяц 6, яко бысть глад велик по всей земли. И не ко единей их послан бысть Илия, токмо в Сарепту Сидонскую, к жене вдовице. И мнози прокажени беху при Елисеи пророце во Израили, и не един же от них очистися, токмо Нееман Сириянин. И исполнишася вси ярости в сонмищи, слышавшии сия, и воставше изгнаша его вон из града, и ведоша его до верху горы, на нейже град их создан бяше, да быша его низринули. Он же прошед посреде их, идяше. І всі йому стверджували й дивувались словам благодаті, що линули з уст його. І казали вони: Чи ж то він не син Йосипів? Він же промовив до них: Ви мені конче скажете приказку: Лікарю, уздоров самого себе. Учини те й тут, у вітчизні своїй, що сталося, чули ми у Капернаумі. І сказав він: По правді кажу вам, жаден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на 3 роки 6 місяців небо було зачинилося, так що голод великий настав був по всій тій землі.
А Ілля не до жадної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до овдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жаден із них не очистився, крім Неємана, сиріянина. І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом, і, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його. Але він перейшов серед них і віддалився. Усім мирного трудового дня, здоров'я духовного і тілесного.